Вітаю, вельмишановне панство, ось і озвучка давнішого відео, але воно не менш цікаве, ніж теперішнє. Будемо садити картоплю вручну біля хати, є такий плужок і такий окучник. В принципі, таке старе доробило, але дідусь колись його зварив з того, що мав, і він дуже багато полегшував працю. Ось так тягнемо на себе і робимо рівці, і тому ті рівці закидуємо картоплю і вручну загортаємо, а можна загортати і тим плужком. Будемо вносити перегній, перегній перепелячий, перегнивший перепелячий послід, і він робить дуже гарну роботу. Дуже гарно підвищує урожайність. Перший рядочок робимо попри шнурочок, аби було більш-менш рівно. В ті часи ще в мене не було ні трактора, ні копалки, ні сажалки. Все приходилося робити вручну. Але вже такі не сапами, а плужком це більш ефективно, чим зараз бити ямки і кидати в ямки картоплю. Нарізаються рівочки. Наталя зараз з Надюшкою. Наталя буде розкидати перегній, а Надюшка буде розкидати картопельку, розкладати. Ох, коли це, коли це було, як це було давно. Ніби так давно, але ніби і недавно. Та якби вчора пройшло. Здається, що ніби недавно, а по суті розібратися це було дуже і дуже давно. До речі, в тому році, от як ми садили цю картоплю ручним таким методом, був дуже шикарний урожай, дуже гарний урожай був. Ми тут садили слов'янку, потім копали і ну, просто не могло око нарадуватися тим урожаєм, який нам уродив в тому році. Це відео було відзняте сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року. І он, вечір вже на вулиці, я вже так находився задом, що в мене там, я потім розказую в тому відео, я його видаляти не буду, це буде дублююче таке відео, трошки порізане, озвучене по-новому, але в мене тоді аж піднявся тиск. Ось таке відео вийшло, коротеньке. Буду потихеньку переозвучувати ті остальні відео і буду згадувати, як воно було, і вам показувати. А всім бажаю мира, добра, злагоди, завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації і до нових, до скорих зустрічей.